Якщо б хтось мені сказав рік тому, що ми вийдемо в першу лігу з другого місця, я б, напевно, був самою щасливою людиною. Я і сьогодні є сама щаслива людина. Просто люди завжди хочуть більше того, чим мають. Я це розумію, тому я реально на ці речі дивлюся. Ми заслуговували, ми по складу, по роботі були найкращі. Але якби у футболі завжди перемагали найкращі, футбол би перестали любити. В футболі, на жаль, так інколи буває, що ця ігра не передбачувана. Тому її люди люблять. Я думаю, ми це поправимо в першій лізі, у нас все буде гаразд.
Скажіть, будь ласка, вас особисто зараз, от, якщо забрати емоції, є десь таке відчуття якоїсь такої розчарованості? Все ж таки команда хотіла.
Ні, я гордий за свою команду, я гордий за своє місто, я гордий за своїх уболівальників, тому що ми рік тому і не могли мріяти про це. Ми зробили те, про що не мріяли. Тому це життя, потрібно боротись, мріяти і багато працювати для того, щоб мрії збувалися.
Яка наступна мрія президента Руху?
Я не хочу про свої мрії говорити, тому що, знаєте, є таке хороше прислів'я біблійне. Якщо хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої мрії. Я не хочу про це говорити, але я багато мріяв. І я дуже багато часу, сил, зусиль докладаю для того, щоб мої мрії збувалися. Я буду багато працювати, я буду багато допомагати команді для того, щоб мрії мої, моїх футболістів і міста, якого я безмежно люблю, були реалізовані.
Чи буде зараз міжсезоння, зрозуміло, що будуть зміни, чи будуть вони суттєві і великі в Русі?
Зміни потрібні завжди, тому що навіть якщо вода стоїть на місці, вона кисне, зеленіє і стає мутною і непрозорою. Зміни потрібні завжди. Рухатись потрібно вперед. Це життя, ми це розуміємо і ми це будемо робити.
Дякую.
Я навіть думаю більше того, що про нас дуже багато говорять. Я дуже дякую медіа, я дуже дякую журналістам, які проявили неабиякий інтерес, неабиякі власне, журналістські свої спосібності для того, щоб освітити рух життя новонародженого дитя, яке називається «Рух Винники». Мені тяжко пояснити феномен команди «Рух Винники», тому що про нас насправді пишуть більше, ніж про команди Вищої ліги. Я хочу вам по секрету, тому що насправді журналісти – це є наші друзі, які нас полюбили у зародиші, які полюбили нас тоді, коли ми народились. Тому я хочу вам першим признатися, що наші трансфери і наша політика у першій лізі буде приємно, приємно здивована вся футбольна спільнота. Ми не перестанемо вас дивувати, ми не перестанемо дивувати людей, які люблять футбол. Ми команда, яка розвивається, ми команда, яка дивує, ми команда, яка мріє і, саме головне, реалізовує свої мрії.